Ось ложи. А, це ж.
Спочатку одну, а потім другу давай.
А це, оце дві, це откуда? Пахота?
Не знаю, це ти мені дві дав.
Да, все.
Це пахота.
Да. І так, дисковка проти пахоти. Знаєте, як ото на свадьбі эти жених і невеста считали, хто в кому більше грошей дало, так ми і оце. Може, хто помне раніше свадьби, шалаші, коври, зараз і оце й ми. Шановні аграрії, чого ми сюди приїхали? Чого іменно Дніпропетровщина, чого соя ультра? Давайте розбиратися. Значить, я вам скажу, що в принципі ми сою не вирощуємо. Почали в цьому році. Чого? Тому що це гарний предшественник для зернових, щоб не оставляти пари. Лучше хай отак ось. Подивіться, ми не скриваємо. В цьому году були дуже складні умови. Ось дивіться, вся кукуруза зверху. Весняна уборка кукурузи заставила нас рискнуть і посіяти тут сою. От. Можна було соняшник, можна було інші культури, але ми рискнули, тому що хочеться зібрати і все-таки зарядити тут пшеничку. От. Що ми тут наблюдаємо? Це соль ультра. В принципі, ми на Дніпропетровщині її мало вирощуємо. От. По тій причині, що вона в нас згорає, посуха, ми поряд з Запоріжжям тут знаходимося. Але що ми по цьому року бачимо? Отака ось хренова підготовка почви. В принципі, соя у нас нав'язала, ось одна рослинка, гляньте, вона обчіплена іменно бобиками. І в цьому відео ми саме будемо що з вами робити? Правильно, рахувати бобики. От. Але кратко ось я вам про ці ось складні умови. Тобто, як, що в нас тут було? Значить, весняна уборка кукурузи. Вірніше, це була не весняна уборка, а там от у нас було вікно лютий місяць. І ми змогли її спахати. Волога була, спахали. От, і тим самим не змогли заробити ці ось остатки кукурузи. Тобто була дисковка, передіскували, от, і посіяли сою. Перед тим, як ми дискували, ось о, внесли органічне добриво, іспитували у себе на полі органофоска ПКС. Вносили його 1,5 кг на гектар під сою і, в принципі, були задоволені. От, ми як там доберемося до контроля і ще дойдемо, ну не в тому суть. Після кукурузи добрива особо в ґрунті немає. От, і ми внесли органофоски 1,5 кг, її з карбамідом. От, соя гарно відреагувала на нього. І тим бачимо, ось гляньте результат. Соя вже починає скидувати листовий апарат, так як вже время підійшло, сорт ранній. От, сіяли ми його не, як би сказати, не знаючи, що ми отримаємо, сіяли ми його 500 тисяч, але ми цієї густоти не отримали. Тому рослина в даному случаї, що вона зробила? Вона гарно загілкувалася і з достатком добрива, просто гляньте, бобики вже аж до верха. Ось понаблюдайте.
Ось. Бачите, бобики до верха, то що це означає? Що рослина сама реагує на добриво. Тобто можна густо посіяти і отримати мало бобиків, і можна рідше, і цим самим рослина природним шляхом, те, що в неї в генетиці, от вона на це. Ну, я думаю, що балакать, давайте виривати цю рослину, та можна цю хоч другу, і пішли читати бобики. Ух ти. Коренева система, ось бачите. От, все, пішли. Так, шановні аграрії, ось соя ультра посіяна по дисковці. Тобто весняна уборка і ось дисковка. Теж ми бачимо, ось дивіться, соя ультра посіяна по дисковці. Весняна уборка кукурузи, ось подивіться, ось я навіть ось вам поправляв сою, гляньте, скільки тут бобів. Ось. Да, оце ось те, що кажеться, щось сої хватило удобрення. То можна. Де я оцю гілочку одламав? Ось.
Та оце ж біля нього.
Оце. Давай її теж вирвемо і посчитаємо. Ого. Ось ложи. А, це ж.
Спочатку одну, а потім другу давай.
А це, оце дві, це откуда? Пахота?
Не знаю, це ти мені дві дав.
Да, все.
Це пахота.
Да.
Що считаємо спочатку?
Дисковку давай.
Мікрофон.
Включений. І так, дисковка проти пахоти. Знаєте, як ото на свадьбі эти, жених і невеста считали, хто в кому більше грошей дало, так ми і оце. Може, хто помне раніше свадьби, шалаші, коври, зараз і оце й ми. От. Значить, оце у нас одна рослина, це з дисковки. От, і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 118, 119, 120 і 3, 262, 263 і одинички я поставляв.
263 дисковка.
263 дисковка. А хто запише?
Давай ручку.
<laughs> Так.
Покажу.
Так, дисковка. Дисковка. 263 боби. Боби. Кажу, це не бобик, а цілі боби. Ілі бобище.
Бобище.
Бобище. Так. Отаку ось кількість. Це з однієї рослини. Дисковка. Пожалуйста. В сторону. В сторону. В сторону. Так. І тепер ось беремо оранка. Оранку теж ми беремо крупнішу рослину. Цю ставимо для аналізу. Так. Ось попав. Звісно, причина того, що буревії і рослина дозріває, велика кількість бобиків, тобто на рослині може бути таке ось розчахування. От, і ось ми вже наблюдаємо таку ось гілку. Звісно, це неприємні ситуації, ну давайте считати. Так, ну ось тут два, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 194 і 3, 197. 197 це пустий. Так, 197 і остався центральний. 197, ні, ось ще одна. 198, 199. Так, 201 і 3. 204, 255, 257. По одному я ось не посчитав. 257 це в нас вийшла оранка. 257
Треба було на стрімі ще.
оранка. Позасипали б. 257 боби. Так, що в нас виходить? 257 і 263. Недостаток на одному растенню, виходить, 6 бобів. І так, шановні аграрії, так як же ж так вийшло, що по дисковці кількість бобів більше, чим по пахоті? Та секрет в тому, що весняна дисковка, всходи були тут іще гірші, а тут були більш-менш кращі. І тому, шановні аграрії, площадь питання для сої, для рослини було більше, і вона сформувала вам більшу кількість бобів.
А по пахоті густота була більша, ніж по дисковці, і вона сформувала більше. Но за счет густоти ми ще не знаємо, яка буде кінцева результатність, тому що ми не знаємо кількість рослин до уборки. Тобто бункер покаже. А зараз, по факту, на вибраних, як би сказати, на вибраних рослинах ми бачимо, що тут бобів більше. Тому, шановні аграрії, ждемо уборку. Те, що по пахоті менший результат, він, можна сказати, він неправильний. І ви мені зараз напишете, що ти вважаєш, що все дурня, треба взяти середнє арифметичне. Я це розумію. Моя цель вам показати, що рослина, отримуючи питання, вона сама регулює узли кущення, кількість бобиків. Не завжди результат в тому, що генетичні потенціали сої, вони здорові. Не завжди результат в тому, що це поганий гібрид. Соя ультра, ось гляньте, як вона нав'язала. Була більша густота, менше бобиків було, більше рослин. На цей посів, шановні аграрії, не повірите, не було тут ні... Це експериментальні ділянки. На цих ділянках не було ні фунгіциду тут не було, ні інсектициду. В природних умовах посів був по кукурудзі. І ми для раді експеримента вносили сюди органофоску, подивитися, як рослина реагує на фосфор, хоча його їй багато, в великому кількості не треба. І ми органофоску сюди внесли 1,5 кілограма на гектар. І самі побачили, ось о, результат ось о, гляньте. Гляньте. Чого ми іменно сою ультра сіємо? Тому що це ранній ГМО сорт, який може у нас в Дніпропетровській засушливій області сформувати бистренько урожай до засухи. І так соя горіть почала. Я вам спеціально вибрав ось о. Вона горить уже, шановні аграрії. І ми вибираємо цей сорт прежде для того, щоб у нас гарна була пшениця, шановні аграрії. Ми пшеницю сіємо після соняшник. Соняшник з погодними умовами коли косимо? В ноябрі, в листопаді. Яка може бути гарна тут пшениця? А щоб вирощувати гарний хліб, треба азотфіксуючі культури вирощувати. От ми в вашому прикладі показали, що треба зробити для гарного урожаю одної культури. І щоб не держати пари у себе, тому що це збитково. А якщо це збитково, ми не можемо заплатити налоги ці. Ці податками нас обклали, і нам треба якось викручуватися. І оті всі демопосіви, оті бінарні посіви, оця соя експериментальна, це все для того, щоб вижити на цій, як то кажуть, і удержатися на ринку сільхозвиробників. Тому, шановні аграрії, якщо вас понравилося відео, можете писати там реклама, не реклама, можете писати, ви неправильно посчитали, я з вами буду з усіми згоден. Чому? Тому що це не научний досвід, це я просто вам количеством этим показав, що ось дисковка із меншою густотою дало бобів на 6 більше. Отут ось пахота дало на 6 бобів менше.
Те, що касається, що органофоска сработала на них, ми побачили по бобам і по кущенню. Те, що соя ультра, вона кущиться хорошо, якби гілкується, бобів цвіте хорошо, так це воно все хорошо видно і по урожаю. А щоб наступний урожай був хороший, треба сіяти сою, вносити під сою органофоску і так само і під пшеницю давати добриво, і тоді буде результат. Ну, на цьому відео буду з вами заканчувати. Пишіть, не тіряйтеся в коментарі, можете там пилососити, це ваше право. На цьому відео буду заканчувати. Вам саме головне миру, здоров'я, щастя. Диванним експертам привіт від Агрована. Вам також бажаю миру і здоров'я, щастя. Все буде мирно. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал по препаратам, по сої, по протруйникам. Переходьте на наш сайт, будь ласка. Все, а я поїхав далі. До побачення. Реклама.